А давайте сьогодні трошечки відійдемо від війни, політики і подивимося, а що про вас думає ваш бувший або ваша бувша. Кому цікаво, давайте глянемо на шість варіантів, що про вас думає ваш бувший або бувша. Що про вас думає ваш бувший або бувша? І шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вибирайте інтуїтивно один із шести варіантів, і я починаю. Варіант номер один. А, хотіли би, е, наблюдає за вами, наблюдає за вами і, можливо, щось пише в інтернеті, або наблюдає за вами в інтернеті, за, за вашими соцсетями. От, е, так що з виду не випускає. Що про вас думає? Ой, що ви просто розцвіли, що ви стали е, красивою або красивим, да, багатим, заможним, щасливим, от так здається бувшому або бувші ваші, е, що ви звізда звіздовська, що ви его, егоїстка, яка має, собственно говоря, все. Яка має все. Людина, яка стала без бувшого щасливою. Варіант номер три. Що думає про вас ваш бивший? Що ви королева з усіма витікаючими последствиями. У вас є і гроші, і влада, і вплив, і все, що ви захочете, плюс по королеві жезлов ви ще й відьма. Я завжди вибираю третій варіант. Точно описало, як думає про мене мій чоловік. Варіант номер три. Чогось про вас думають, що вам погано. Як наче вам сочувствують і вас жаліють. І, можливо, переживають за вами, побиваються. Але я питаю, що думає, не що чувствує ваш бивший, а що думає про вас. Він думає, що ви без нього нещасні і вам плохо. Що думає про вас? <clears throat> Король мечів. Про вас думають, що ви расчетлива, жорстока, мужчини, переводьте на себе, дуже егоїстична і прям людина, яка має в голові не почуття, а калькулятор. От такої думки про вас. Правильно й думає. І шостий варіант. Про вас думають, що ви лживая скотина. <laughs> Що ви двулічна, лжива людина. Несправедлива, нечесна, брехлива, вводяща в обману, способна на предательство, зрадниця чи зрадник. От про так про вас думає шостий варіант. Ну що ж, це тільки їхні проблеми. І взагалі, що про нас думають інші люди, не тільки наші бувші, це тільки їхні проблеми. Але інколи цікаво заглянути в їхню голову, щоб подивитись, що там взагалі коїться.